Новий дракон червоний. ЮМЗ, три корпуса. дві тисячі двадцять п'ятий рік. Починаємо оранку. Січень, двадцять восьме число. Отака стерня у нас була, пшениця подискована. Все, три корпуса, П Л Н три тридцять п'ять. Отаке поле виходить. Був посів пшениці, задіскований. І ми пробуємо орати в новому році. Ось таке поле виходить. Таке вийшло. Поле, в принципі, непогано. Мені сподобалось. Нічого не сиро, все, все good, все красота. Підправив чуть краєчка. Бо вже по, майже позаходили, чуть відбив. Так, більш-менш рівно. Все, їдемо далі. Починаємо оранку. двадцять дев'яте січня, такий пай новий. Будемо розробляти поле. Такий гарний захід намічається, але ми ще попрацюємо сьогодні трошки. Так, цю частину виорали. Виорав я вже, так більш-менш вийшло. Якщо дивитись там, що було по пояс, бур'ян стояв. Ну і ось зараз нова частина, яка не давно, десятки років, мабуть, не оралась. Починаємо.
День два, оранка. Вчора допізна вже орав, виорав більшу половину, остався. Залишився невеликий шматочок, зараз будемо добивати. Поле номер два на сьогодні. Пройшов два кружка. Ось така робота намічається. Щось біля двох гектарів. Пігнали. Ну що, поле закінчили, справились, їдемо на наступний пай. Ну так вийшло, ну більш-менш якби. Враховуючи, що тут по пояс трава стояла, то це, на мою думку, нормально. Ось залишилось трошки ще. Доорюємо. Пару кружечків та й все. А це ще один пай батько орав осінню цю половину. Тут також була трава. Ось, а друга половина там соя була. Оранка завершена. один сімдесят п'ять гектара виорано. Один деревце залишилось, то його вирвемо, коли вже будемо приводити в якийсь вигляд. Ну таке. Трава була дуже велика, місцями аж трактор ставав, такі коріння дуже потужне. Гарний захід. Все, їдемо додому.